Найгарячіша корейська новинка сезону. Оля! Ні, вони інакші, вони нові, вони не такі, як ви звикли бачити. Тестуємо. Ну ви зацініть це упакування. Оля просто пищала, коли побачила цей носик. Це наче подушечка для губ. Оля, воно пахне якимись жувачками. Дуже приємна, а ця подушечка така віу-віу-віу-віу. Ой, воно таке. О, Оля, я таке шукала. Воно не як олійка, воно як гель. Я шукала такий блиск, який ти наніс, і немає відчуття жирності. Він такий прям водно-гелевий, не липне, гарно пахне. Малібу. Ні, ну аплікатор топовий, і він дозволяє не розтікатися продукту, гарно розділятися по губам.
Взагалі, Саш, тобі так хорошо в цьому кольорі.
І він не відчувається як прям помада. Він ніби як бальзам для губ. Ібіца! Ого, диви, який цей колір прикольний. Він яскравий для мене як на кожен день, але на якусь вечірочку. На басейн дуже гарно. Бонді. Не капай, не капай! Цей більш такий тепленький має бути. Олічка вже така. А він реально відрізняється від інших, що ми з тестували. По текстурі відрізняється.
Дуже гарно.
А блистить як!
Я тобі це казала!
Бора-бора, Олічка, це взагалі для нас з тобою.
Я вже хочу хоч щось, навіть взяла на річку.
Куди ми поїхали? На Бора-Бора чи в Ізяслав на річку? Пишіть в коментарі.
Ой, це твій відтінок.
Heartbreak, make me a dancer, dancer. Бачиш, він рожевий, але трошки темніший, тому він такий більш спокійний, але й на Бора-Бора підійде. І шоколадний Амалфі.
Саш, Саш, це буде фаворит всіх.
Бо ви всі любите коричневі, тільки я люблю рожевеньке. О, о, ну це вдервати всі чарти. Просто уявіть собі. Вечір, узбережжя, сонечко сідає, на мене лягає і цей блиск. На мені він досить темний, але дуже багатьом буде гарно, навіть Олі. Це та новинка, яка варта вашої уваги, тому що вона гелева, не липка, зволожуюча і є просто всі відтінки. І пахне офігенно. <laughs> Оля робить отак за кадром. UNLEASHIA – це корейський бренд, який представлений на All Face, магазин, якому я безкінечно довіряю. Активне посилання в описі цього відео. З вас лайк, всім гарних губ, па-па!